На Майдані Незалежності у Рівному містяни знову схилили голови у скорботі. Тут проводжають в останню дорогу 46-річного Сергія Герзеля.
Сергій все своє життя жив в Рівному, тут народився, навчався в 25-й школі, потім в технікумі. Працював теж в Рівному на ремзаводі, пізніше радіозаводі. В останні роки працював на нашому комунальному підприємстві «Трест зеленого господарства».
Сергій був в армії, але до кінця він не дослужив через проблеми зі здоров'ям, комісували. Коли почалась війна, відразу хотів добровольцем піти до ЗСУ, намагався записатися до тероборони, але йому скрізь відмовляли через проблеми зі здоров'ям.
Дуже хороший хлопець, сусід мій, все як має бути, таке. Дитинство знаю. Ну, хлопець такий, як має бути, там футбол грали, там сюди, ну, з моїми дітьми, як говориться, все таке.
На початку травня 2023 року Сергій отримав повістку і відразу пішов на службу. Він казав, що не можна ховатися, якщо треба, значить треба брати до рук зброю.
З початком повномасштабного вторгнення він намагався потрапити до лав Збройних сил, але через проблеми зі здоров'ям йому це не вдалося, і лише в 23-му році, в травні, він мобілізувався, ніс службу гідно.
На жаль, 4 травня 2024 року 46-річний солдат Сергій Герзель загинув на Донецькому напрямку у бою з противником. Поховали його на кладовищі Нове. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.